20 гривень 2002 рік «Мрія». Теж дуже рідкісна монета, двохунцова. Вона отримала стан збереження Proof 68 Ultra Cameo. В такому стані збереження в компанії NGC вона тільки одна. І ще є дві в стані вище, тобто або 60. Що нам вийшло слабування цієї монети? Якщо ви пам'ятаєте, вона була мита давно, вона була в патині. Компанія NGC її помила за 18,9 євро. Також 20 євро ми заплатили за те, щоб її коробку нестандартну, слаб нестандартний запакували. І сама оцінка коштувала 19,8 євро. Те, що було заплачено компанією NGC, 58,7 євро, плюс-мінус 2800 гривень. Але монета реально в дуже гарному стані. NGC просто топово її помила. Ну, коли її дивишся, ну прям, ну там реально люди вже дуже великі фахівці в цьому плані. Тому якщо хтось знає людей в NGC, хто миє монети, то поговоріть і хай вони розкажуть, як вони це роблять.